Ми ігноруємо те, заради чого прийшов Ісус. І коли я кажу «ми», то це означає, що я ототожнюю разом себе з вами. Тому що тільки нещодавно прийшов до іншого розуміння. Або ми ігноруємо тих, заради кого прийшов Ісус. Ось таке, вибачте, песимістичний такий різдвяний початок. Але це дійсно про мій біль, який би я б хотів би виправити і якось на це повпливати. Кого ми ігноруємо? Це тих, які проходять повз нашої з вами коробки. А коробка – це те, що ми назвали церквою. Назвали цих людей світом і поділили на своїх та чужих. І дуже боїмося, щоб світ прийшов в нашу церкву. 100% це поділення десь є. Але ідея Ісуса, вона полягала в тому, що Він хотів стати для них зрозумілим. Але не зрозумілим був для релігійних людей, яких ми знаємо, як називає Біблія. Це фарисеї. Це опитування, яке ви можете побачити в минулому відео, для мене ще раз стало підтвердженням того, що я і те, що ми робимо в своїй коробці, це є загадкою для них. Коли біблійна таємниця, вона зовсім полягає в іншому. Ігнорування сучасності, нашої закритості, створення своїх якихось обрядів, вони тільки лякають та відвертають людей від нас, від того, щоб вони хотіли до нас доєднатись. Можливо, ми не до кінця зрозуміли ту таємницю, про яку пише, наприклад, апостол Павло. Наш час, це, я кажу про війну, це була велика можливість щось змінити. Ми говоримо про зміни в країні, але так само ці зміни можуть бути в нас в церкві. Чому кажу, що була? Бо ми начебто її ось-ось і втратимо. Але дуже б не хотілося цього допустити. Я вірю насправді в цей потужний інструмент, інструмент церква. І це не про прославлення, про проповідь і все, що відбувається всередині коробки, яку ми знову ж таки назвали церква. А це про нас, людей, коли в нас зміниться мислення. Або принаймні хоча б почне змінюватись. Дивіться, ми назвали служінням те, що взагалі не потрібно було називати. Бо в цьому всьому немає ні стосунків, немає прийняття. Ми назвали богослужінням наші недільні зустрічі, коли сама ідея має полягати в зібранні і в спільності, але воюємо про те, як хто має проводити, в якому форматі. Самі придумаємо формат проповіді, наповнення, обов'язково має бути проповідь, прославлення, ведучий, яке має бути наповнення, стилістика, нав'язуємо всьому цьому біблійну ідею, де тільки є просто пряма маніпуляція, не більше. Говоримо про важливість там кафедри, хліболамання, які пісні мають бути. Це все про що? Про об'єднання чи про обряди та дистанції, які ми вибудовуємо один перед одним і перед людьми, і намагаємося виправдатись просто перед Богом. Від всього, що придумано нами, <laughs> стають тільки поділення, сварки, конкуренція за служіння, тому я і кажу, що це не служіння. Ми не служимо один одному, ми тільки воюємо за якесь місце в церкві. І це все виносимо на зовнішній простір. І хтось з нас ще намагається показати суспільству, де хто правий.
Замість того, щоб під час війни ми, християни, подивилися за межі тієї коробки, де ми сформувалися. І це важко, я це розумію. І розумію, що кожен гадає, що робить правильно, але допустіть хоча б собі думку, що я міг бути сформованим фарисейською ідеєю Біблії, а не її реальністю. Навіть якщо ви навчалися, багато чого закінчили, зрозумійте, що ми часто мислимо через призму фарисейства. Єдина ознака, по якій дізнаються, що ми його учні, всі знають цей вірш, всі знають, про що говорить Біблія. Це коли ми матимемо любов один між одним. І це найважча річ. Не тоді дізнаються, коли я ходжу на зібрання, коли я відвоюю традицію, або коли я хочу навпаки все осучаснити, тому що осучаснення, воно також має бути правильним. Не тоді, коли я виходжу евангелізувати, або коли я тільки навчаюся і кажу, що я в служінні, я служитель. Чому за ці ознаки нічого не сказав Ісус? А Він сказав саме тоді, коли ви полюбите одне одного. І чому по цій ознаці нас не відрізняють люди, навіть ті, у яких ми проводили опитування? Звичайно, це десь важко побачити, але ми навіть і не намагаємося цього досягти, тому що це важче. Я хочу спробувати ось тут, на цьому каналі, викладати відео з різними людьми, де ми будемо говорити за коробкою. Цей вислів говорить часто мій брат, і просто мені сподобалася ця ідея, тому я не хочу собі адресувати цю ідею і цю назву. Але ми говоримо про ось ці речі на нашому подкасті 10 тисяч кілометрів, і хочу заохотити вас звернути увагу на нього і його послухати, тому що ми детально говоримо про цю тему. Але цей проєкт «За коробкою» буде спрямований на те, щоб ми змогли розкрити своє мислення за межею своєї коробки. І знову ж таки повторюсь, яку ми назвали церква. Для того, щоб правильно збудовувати саму цю коробку, раз вона вже є. Це теж хороший інструмент. Якщо він вже є, ми маємо знати, як його використовувати, і він може бути використаний для знайомства людей з християнством. Але тоді ми маємо стати для зовнішніх людей зрозумілими, привітними, сучасними, де є постійний рух, і нам не можна бути сталими в цьому процесі. Про це ми будемо говорити з нашими гостями. А церква, вона має залишатися церквою, це ми, де маємо збудовувати любов, повагу та ламання свого тіла один за одного. Повірте, що саме ця ознака, вона створить правильну атмосферу, в якій захоче залишитись, якщо не кожен, то принаймні просто така нормальна кількість людей. Тому я би хотів, щоб ми разом закладали новий фундамент. В мене немає на меті з кимось сперечатись, виставляти якісь пости, рілси про те, що я не погоджуюсь з одним чи іншим. Мені би хотілося, щоб ми закладали новий фундамент, який стане потужним інструментом для нашого суспільства. Але для цього я би просто хотів би вам побажати, щоб ви не боялися вийти за межі свого мислення, за мислення своєї коробки.